Виявляється, Омрон робить не тільки релюшки, а також і медичну техніку. Тонометр. Не набирає тиску, падає в помилку. Де проблема? В пристрої чи в манжеті? Давайте перевіримо. Манжеті можна вдути і подивитись, чи вона не травить. Манжета не травить, значить, проблема в самому тонометрі. Розберемо, подивимось. На корпусі вказані типи манжет, з якими воно має вміти працювати. Штука брендова, батарейки різносортні, напхали, що було. Але помилки по батарейці немає, тому проблема не там. Видно, що батарейки колись не догледіли і є корозія на контактах. Треба буде то діло почистити. Навіть є залишки електроліту. Нас же зараз цікавить, що всередині. Давайте розкрутимо. Скручене воно всього двома срубками, а далі на застібках. Тому акуратно їх підважуємо і розбираємо. Максимально здешевлено, хоч і техніка брендова. Дисплей на шлейфі приклеєний дуже обережно, щоб не відірвати, бо інакше не відновимо. Анізотропка наклеєна на плату і до скла. Ай-яй-яй. Як же то акуратно, щоб не поламати. Плата сидить твердо, тому що вона завальцьована. Капець, тобто просто так не знімеш. Помпа закріплена ніби окремо, але тут би мав бути ще якийсь механізм, який то все тримає. Пластик є, ось гвинт один як мінімум. Попробую його розкрутити. Може, воно виймається блоком-модулем. Таки виймається на застібках. Опа, і воно в нас в руках. Тільки пручається ще вихід на зовнішній блок живлення. Всередині купа всього калатає, але це є солі з протікшої і засохшої батарейки, що цікаво, це не є пластик поламаний. Видно пневмопорт, до нього зауважень немає. Порт батарейок, тримач, плата з кнопкою. Як би нам заглянути на головну плату? Отак, тільки акуратно, щоб не відірвати дисплей. Ось головна плата. На ній є барометричний датчик, саме головне серце системи. Процесор. Напевно, якась промочка, але то не точно. Перехід на помпу і живлення. Тут нічого цікавого.
І тут, як ви розумієте, особливо навіть і ремонтувати нема що. Вичищу, помию, перевірю гермосистему. Помпа якби пумпує, але чи недостатньо, чи замало, сказати тяжко. А може і датчик не працює. Ага, і ще в глибині, тож воно накачати не качає, як воно стравлювати буде. Ось в глибині видно електромагніт. І ось його контакт. Тобто, крім помпи, ми ще маємо електромагнітний клапан, котрий стравлює давлення після заміру чи при помилці, як ми бачили. Мені треба вимити нижню пластикову основу, відповідно, треба зняти всю зайву електроніку. Розпаяв плату. Тут, до речі, зверніть увагу, навіть кварца немає, він все ж таки вже інтегрований в процесор. Ось тут є якийсь резонатор, але це не кварцовий, це як фільтр. Але ось ОСЦ використовується як резонатор. Тут по розміру може на 32 кГц був для годинника, але то не точно. І щось от навіть могло бути ще розпаяне, незрозуміло куди і на що. Для інших моделей. Тут просто пневмопорт датчика і більше нічого цікавого ми не бачимо. От зараз видно пневмосистему. Сюди заходить датчик, клапан і помпа. Ну і ніби все. Тепер ще треба розпаяти помпу, зняти всю електроніку і тоді вимити контакти. Відмиваю. Судячи по тому, що була реакція на оцет, шипіло, то батарейки були лужні. Тобто тут були якісь залишки лугу. Шмар дозволить зупинити корозію, що нам, в принципі, і треба, тому потрошки шмарую. В місці контакту змазка витісняється і на якість контакту не впливає. Збираю того Омрона докупи, спаюю батарейки 1,47 виглядають живими, 1,47 чи 75 навіть і 1,78 живі. Тут батарейка, я думаю, нікого вже вольтметром на батарейці не здивуєш. Ніби добра. 1,46. Батарейки просто протираю спиртом, щоби було чисті. І пробуємо. Манжету на руку. Стрілочка має вказувати на вени артерії. Підключаємо. І дивимося, що з того вийшло.
О, воно працює тепер. Думалось би, мало би показувати розряд батарейки, якщо там падіння було на контактах, але чомусь не показувало. Чому, не знаю. Однозначно накачати не могло через те, що не вистачало струму. Ну і що, заодно будемо знати, скільки мені лишилося. 130 в мене, по-моєму, нормальний. Верхній, нижній не пам'ятаю навіть ніколи на нього. 148, здрасті. Ну нічого. Ще якийсь час відео будуть, а далі буде видно. Можна спробувати ще раз, правильно сівши, розслабившись, не говорячи, можливо, результат буде інший. Ну, трохи краще, але не так, щоб дуже. Трошки вже з віком підвищений тиск залишається. Це, в принципі, ну, не так, щоб нормально, але типово. І от зверніть увагу, якщо ви десь до лікаря біжите по сходах і достатньо не віддихались, то вам таких діагнозів наставлять, що вас можна буде напряму на цвинтар направляти. Тому підходьте до вимірювань з розумом, в спокої, в правильній позиції. Манжета має бути на рівні серця, тіло розслаблене і без концентрації на чомусь, без рухів, в стані спокою. І 3-4 заміра середнє арифметичне. Тоді буде зрозуміло, чи у вас є проблема, чи ви просто порухались. Бо реально присядьте 20 разів, вам просто тиск зашкалить. Там експерти срач розвели. А ну давайте я теж участь візьму. Значить, цей конденсатор, він живий. 2 мікрофарада, бо на ньому була висока, і він її при розряді іскру добру дав і мене звізданув, що аж свічки в очах стали. Тобто тут була висока напруга. 2 мікрофарада, бачите там чи не бачите? 2 мікрофарада, 1 Ом. Це круті параметри, як на мене. Цей теж 2 мікрофарадний. Дивимось, що він покаже. І ви теж не вгадали, теж 2 мікрофарада, але опір 1,6 Ома. Хоча для 2 мікрофарад це не так вже зле. Причина не в конденсаторах, експерти не вгадали. А причина в тому, що тут відсутні дві деталі і, скоріше за все, це конденсатори. Ось видно точки. Тобто попередник мій щось тут випаяв, а що тут було, я навіть не знаю. Знизу воно позначено як С3 і С4. Це, напевно, а ось цей на діод, не знаю, яке їхнє значення, які номінали, напевно, невеликі. Але на частотозадаючі параметри вони таки могли і впливати. Транзистори також були паяні, резистор напаяний на заводі, до нього запитань немає. Опізнати транзистори тяжко, залишки тільки маркування. По-моєму, воно було в другому рядку, якщо так, тоді 17P або В, В, наше R або наше В напрошується, не можу стверджувати. Тут ось ніби як видно частину P 217, тут або 8, або В. Думайте вже самі, більше не буду.
Підказувати. Видно діодний міст. 4 діода. Включені вони. Та як міст включені. Тобто полярність для нього би значення не мала мати. А чого ж він тоді в одну сторону в мене запускався, в другу ні, не зрозуміло. Магнітопровід феритовий склеєний, так як все робили в Радянському Союзі через сраку. І він є 76-го року з магнітною проникністю 2000. А от якість виконання трансформаторів, це було круто. От все прошито, прошнуровано. На тому крапка. Відпустіть вже той гімнярик.